Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Дівчатка, як ви розумієте, у нас сьогодні розпаковка. І розпаковка не одного подаруночку, а двох. Чесно кажучи, я була дуже здивована і вражена тим, що мені надходить повідомлення в додаток Нової пошти, що до вас прямує посилка. Я, звісно, подивилася ж, від кого ця посилка, і, <laughs> чесно кажучи, це було дуже і дуже приємно. Це прямувала до мене посилка від Тамари Новікової. Канал її називається «В'яжу на дивані». Я в описі під даним відео залишу посилання на Тамарочку, в неї дуже цікавий е, такий канал. Я забрала посилку, це я, вона мені відправила на відділення, яке знаходиться неподалік моєї роботи. І я в той день не йшла додому, <laughs> ну, я йшла тільки пізніше, мені потрібно було йти в справах, тому я коробку з собою не забирала. Залишилась вона в мене на роботі. Наступного дня мені також прийшлося йти в інше місце спочатку, а потім додому, тому я також її не брала з собою. І вже на, на третій день я нарешті її забрала. Чесно кажучи, не відписалася одразу Тамарі. Вона, мабуть, думає, що я така безсовісна. Чесно, мене це питання, так, знаєте, трішки бентежить, хвилює, але я думаю, що вона зрозуміє, адже я хотіла відзняти, щоб ви побачили і я побачила разом, що ж у нас в коробочці. Коробочка запакована, трималася. Сьогодні у нас уже субота, тридцяте грудня, а я, мабуть, забрала у вівторок, здається, її. Мабуть, так. Ой, відкриваємо. Я все підготувала. Не сподівалася, ну, я не очікувала, я якось, ну, чесно кажучи, чесно кажучи, не очікувала, але дуже й дуже приємно отримувати ось такі несподівані подаруночки. Зараз будемо дивитися, що ж тут у нас, що ж тут у нас цікавеньке приїхало. Тамарочка може нас, звісно, здивувати. Тут щось таке цікавезне. Дівчата, ось це так все гарно запаковано. Ви подивіться, що це. Це такий чи то органайзер, чи то сумочка, але кольори точно про кольоровий рік Тамара думала, коли шила ця, цю сумочку. Дуже гарно, цікаво, але ж тут ще щось і всередині є. Тамара, <laughs> чесно, дуже класно. Дякую, дякую. Ну що, відкриємо. Зараз я цю коробку цю відставлю, щоб нам вона не заважала. Ну ви подивіться, як гарно. Це так мило.
Надіюся, вам видно. Будемо розпаковувати. Ой, дівчата, так а тут же ще он торбинки. Це капець. Це капець. Почнемо не з торбинок, почнемо ось з такого, ось з такої красивезної листівочки. Це так мило. Тамарочка, навзаєм, навзаєм. Дуже приємно. Дякую тобі. Ой, так гарно. Поставлю, хай вона вас, надіюся, вам видно, хай вона вас трішки радує. Ой, тут скільки краси. Так, дівчатка. Ось така проектна торбинище, дівчата, для величезних процесів. Просто для таких величезних, величезних процесів. Сюди і я влізу до половини. Така велика, дякую. Дякую, дякую. Дивіться, яка вона класнюча. Знаєте, такі от торбинки, ну, я якось не заморочувалася раніше, там, да, але вони так, от стоїть ця торбинка з цим процесом, і його вже так хочеться взяти <laughs> в руки і пов'язати. Дякую, Тамара, дуже-дуже класно. Ой, дуже класно. Чудова просто, просто. Неймовірно класно. Але ж це не все, тут ще ось така торбиночка для меншеньких процесиків. Що шарудить? Ой, краса, просто, просто краса, неймовірна. <laughs> Тут ось такий у нас чайок. Дякую, Тамара. Стефанія. Ось такі цукерочки. Я таких не куштувала. Дякую. І, дівчатка, косметичка ще одна в цій косметичці. Ну, це, я думаю, у мене є кому його забрати. <laughs> Буде там, де і блокнот. <laughs> Дякую. Тамара, це такий, знаєш, подарунок, не знаю, таке зроблене своїми руками, це настільки приємні емоції, це настільки, чесно, я навіть не знаю. Дякую, до глибини душі. Чесно, дуже-дуже дякую. Дуже сподобалися вони мені, ці торбинки. Я буду ними обов'язково користуватися. І ось така здорова ще косметичка. <laughs> Дякую, дівчата. Це так приємно, Тамарочко, це так приємно. Ну ви гляньте, ну погляньте, як це гарно. Дуже гарно. Дякую, щиро дякую, Тамара. Це знімаю, розглядаю і думаю, чи я знімаю відео, чи ні. Дякую, дякую, дякую. Дякувати не передякувати. Тамарочка, вибач, що я одразу не написала, але, ну, чесно кажучи, хотіло, хотілося розпакувати, подивитися, помилуватися, погладити ось це все, ось цю всю красу таку. Щиро дякую, щиро дякую. Це дякувати не передякувати. Просто неймовірно. Дякую. Ще раз дякую. А ще, дівчатка, до мене прийшла посилочка від ще однієї чудової людини. Я вирішила на Новий рік порадувати її якось трішки, точніше на Різдво, це перед Різдвом я відправляла, і відправила їй невеличкий такий подаруночок. Вона отримала його, подякувала мені в особисті повідомлення. І буквально через день до вас прямує посилка. Дівчатка, приїхала посилочка, щойно забрала. І вирішила вже зробити розпаковочку одразу ж двох посилочок. Ой, дівчата мене балують, задаровують. Будемо розпаковувати. Ця посилочка приїхала від Ліни Сергієнко. Тому ми зараз розпакуємо, подивимося. Чесно кажучи, я люблю відправляти посилочки Укрпоштою, тому що людина не знає, що до нього прямує посилка. Вона вже отримує тільки повідомлення про те, що посилка на пошті. А ще в залежності від того, як Укрпошта спрацює, може і взагалі його не отримати. Не отримати цього повідомлення. Так, дівчатка, тут Ліночка, знову ж таки, ой, ось такий красивезний пакунчик. Дякую, Ліна, дякую. Ага, тут ще запаковано, щоб ми так зразу і не побачили, що там. Так, о, хо-хо-хо-хо, Ліна балує тут чимось цікавеньким, дівчатка. І так, ось таке щось солоденьке, це такі вафлі. Я таких ще не пробувала. Щиро дякую. Вафлі солона карамель. Це, мабуть, будуть мені, я такі люблю. Діти не знаю, хоча, мабуть, вони вже в мене все люблять.
Пам'ятаєте, там в попередній розпаковці було відео з пряниками мазаними, які мені прислала Оксана, канал «Мої улюблені петельки». Так от, діти їх раніше не їли. Тепер розпочали. Ну, не з цих, не оце ось, а раніше ще. Тобто вони мені допомагали їх їсти. Так що може бути те саме із е, вафлями. Дякую. Так. О, якісь ось такі пончики цікаві. Дякую. Я таке не куштувала, я, чесно кажучи, такі штучки не дуже, але діти їх з захопленням їдять, так що не пропадуть, Ліна, ні, дякую. <laughs> Дякую, Ліна, не пропадуть. Ні, я, звісно, можу такі з'їсти, але, ну, щоб сказати, що я їх там ось такі всякі желейні, такі, мені чомусь більше подобаються натуральні смаки, а не е, отакі куповані хімічні. Я люблю желе дуже е, ось таке домашнє, з домашнього якогось вишень, знаєте, там з малинки, з полуниці. Мені дуже подобається. Саме те, що вдома. Але це не пропаде, це обов'язково з'їсться, Ліна, не переживай. У нас нічого не пропадає. І ось така милесенька листівочка, просто краса красивезна. Дякую. Тут, звісно, побажанечка. Дякую, Ліна, дуже-дуже приємно. Все те, що побажала, бажаю і тобі. Так, дивимося далі. Дівчата, тут починається щось взагалі цікаве. Ух ти! Те, що я не пробувала. Це новинка від Ярнарт, це нова шкарпеткова пряжа. Я вже бачила, дівчатка з неї в'язали. Чесно кажучи, думала, ми в наступному році вже менше в'язати шкарпеток, але мені стільки надарували шкарпеткової пряжі, як я можу їх залишити в'язати, от скажіть. Ні в якому разі. Буду в'язати, буду пробувати. Вона мені чомусь нагадує Alize Superwash. Так що будемо пробувати. Дякую. Я люблю такі новиночки. Ну, тобто навіть і не новиночки, навіть це люблю ту пряжу, якою я ще не в'язала. Я майже завжди беру ту пряжу, якою я не в'язала, хіба що мені потрібно щось таке, щоб я знала, що саме на цей процес підійде саме ця пряжа. Тому я в основному беру те, що я не пробувала. Дуже рідко беру те, що я вже з нього в'язала. Дякую, Ліна. Ну, звичайно, якщо, наприклад, на шкарпетки, я знаю, що Alize чудова пряжа, чому б її не брати надалі, так?
Так, далі у нас іде ще кремчик для рук. Ось такий в мене колись такий був схожий, здається, кокосовий, а можливо, я щось плутаю. Дякую, Ліна. Дякую, кремчик не завадить. Хоча, вам скажу чесно, я кремом користуюся один раз на день перед сном. В мене немає такої дуже шаленої сухості шкіри, от саме в зимовий період, чи, е, чи коли я в'яжу. Помітила, що коли в'язала твід, ось тоді були в мене такі, знаєте, трішки сухуваті руки. А так, в принципі, ну, немає такого. Але кремчики завжди потрібні, в мене донька, ну, кого дівчатка, ті зрозуміють. Так, і ще ось якийсь такий цікавий красунчик. Конус з цікавезною пряжею, дівчата. Щось таке ніжнесеньке, м'якесеньке, пухнастеньке. Пряжа Аляска. А немає ніяких, а, <laughs> немає ніяких е, знаків. сімсот метрів на сто грам, але мені здається, вона товстіша. Ну, така, знаєте, приємна. Не знаю, що тут за склад. Запитаю у Ліночки, але вона дуже і дуже красива ось така. Я думаю, вам видно. Мені подобається. І колір такий цікавий. Вам, мабуть, не передається правильно колір, тому що в мене тут освітлення так собі. Цікавий такий колір, обов'язково щось зроблю. І тут, ну, вона така, знаєте, легенька. Таке схоже на мериносик. Не знаю. Ліночка, щиро дякую. Щиро дякую. Дуже приємно, дуже так, знаєте, несподівано. Чесно, я відправляла подарунок, ніяк не надіялася, що там буде хтось щось якусь, як то кажуть, давати якусь відповідь, ответочку, присилати подаруночок. Я просто зробила людині, ну, намагалася зробити людині приємне, так, несподіванкою. І Ліна вирішила віддячити. Дякую, Ліна. Дуже-дуже приємно, дуже, дуже цікава пряжа. Одним словом, дівчата мене порадували на всі, не то що сто, а п'ятсот відсотків. Все таке гарне. Ось ці сумочки, ось ці Чай і до чаю. <laughs> Одним словом, і пряжа, і для пряжі все є, тільки в'яжи, руки маж, в'яжи, пий чай, е, смакуй і насолоджуйся своїми в'язальними рукодільними процесами. Дівчата, я вам щиро, щиро дякую. Ви створили мені такий дійсно передноворічний настрій. Ще раз хочу вибачитися перед Тамарою, що я одразу їй не відписалася. Ну, це... Але от зараз я сяду, зберуся з думками і обов'язково дівчаткам відпишуся. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго, до побачення, до скорих зустрічей.